Цю пісню я присвячую своїм коханим жінкам, тому що вони продовження нашого роду. Пісня називається «Забудь печаль». Не знаю я, не знаю я, не знаю я, чи є кохання без розлук. Любов моя, любов моя, любов моя, для тебе серце кожен стук. Забудь слова, забудь слова, забудь слова, що принесли образи біль. Згадай я ласкаві руки, заберу тебе з розлуки, поведу тебе весіллю заметіль. Згадай я ласкаві руки, заберу тебе з розлуки, поведу тебе весільну заметіль. До тебе я, до тебе я, до тебе лину я і в снах, і наяву. Любов моя, любов моя, любов моя, тобою мрію і живу. Забудь печаль, забудь печаль, забудь печаль, що розлучила нас в житті. Згадай я ласкаві руки, заберу тебе з розлуки, поведу тебе весіллю заметіль. Згадай я ласкаві руки, заберу тебе з розлуки, поведу тебе весіллю заметіль. Забудь печаль, забудь печаль, забудь печаль, що е, нас, з нас розлуки. Забудь слова, забудь слова, розлук нема, розлук нема, розлук нема для тих, хто любить назавжди. Згадай я ласкаві руки, заберу тебе з розлуки, поведу тебе весіллю заметіль. Згадаю ласкаві руки, заберу тебе з розлуки, поведу тебе весіллю заметіль. Згадаю я ласкаві руки, заберу тебе з розлуки, заведу тебе весіллю заметіль. Ла-ла-ла-ла, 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 на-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 на. Згадай я ласкаві руки, заберу тебе з розлуки, поведу тебе весіллю заметіль, поведу тебе весіллю заметіль.